Напевне, зразу перейдемо до оголошення підсумків Lviv Yodo App Contest. Але перед тим декілька оголошень. Багато питається, що далі. В мене є відповідь для розробників ігор. У нас буде двадцять першого січня, якщо не помиляюсь, да, двадцять першого січня у нас буде GameDev конференція. Можна прийти і подивитися, як робити ігри, якщо ти мобільний розробник, що робити, з чого починати, як, як продовжувати, де знайти команду. І це все, це все ми будемо обговорювати. Е, зараз там якась є супер знижена ціна на, на рецепції, можна взяти квиточки. Друге, е, спілкування зараз продовжимо в, на автопаті, заброньований гарний ресторанчик. Так само можна брати квитки на автопаті в, на, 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 на стійці реєстрації. Е, третє, хочу ще раз нагадати, що у вас є сімдесят дві години, щоб втілити все, що ви тут почули. Е, інакше це буде без, без, безглуздо. Е, тому бажаю всім успіхів наступних три дні, е, принаймні запланувати, що ви будете робити. І е, дозвольте мені оголосити переможців конкурсу Yodo App Contest. Е, третє місце. Третє місце, яке отримує е, книжку «Мільйонер з App Store», е, дістається, дістається команді Львів Роутер. Є вона тут? Львів Роутер. Тобі Діма Лопо прийшли книжку за, за твоєю адресою. Дякую, вітаємо. Друге місце. Друге місце і три, три години консультації від Івана Зимовича е, по просуванню свого, по паблішингу свого власного додатку, по просуванню отримає команда Кавомайл. Вітаю, Богдан. Вітаю. Що? І перше місце. Перше місце і е, подорож до Лондона на London Web Summit, презентації з інвесторами, і квиток на конференцію ай ді сі і десятого-одинадцятого жовтня отримує команда ві ай Soft. Є тут команда ві ай Soft? Є.
Вітаю. Пару слів.
Ну, я в шоці і внезапно, да. <laughs> Ну, да, не знаю. Прикольно, плавно, класно.
Мені це важко дістати, тішся.
Ну, знаете, есть такие очень хорошо заканчивать предложение фразой «или нет», или нет. <laughs>
Добре, вітаю.
Недаремно я брав інтерв'ю недаремно.
Е, ну і це все. Чекаю ваші відгуки на Фейсбуці, блогах. Насправді було б дуже цікаво почути, що, що, що було цікавого, що продовжувати робити, що не робити більше так, що робити краще, і, і будь-який зворотній зв'язок, який дасть нам можливість зробити наступну конференцію краще. Всім дякую, всім успіхів. З ким побачимось на афтепаті, з тим побачимось. З ким ні, то до наступної зустрічі.